Всіх вітаю, дорогі друзі. Вибачаюсь дуже за свій голос, я трошки прихворів, але не можу не зазняти цей відеоролик. По-перше, хочу подякувати всім за надзвичайну підтримку. Наш канал, Канадський Марк канал, за останні пару днів набрав чотири тисячі нових підписників, тому дуже сильно вам вдячний за те, що ви продовжуєте підтримувати не саме мене, а своє рідне українське. Бо зараз, якщо ви це не будете робити, тоді для кого це все робиться? Звісно, що тільки для україномовних людей, які підтримують україномовний контент. Тому дякую вам наперед. Я для вас підготував сьогодні дуже важливу інформацію. Інформацію, яка точно може потенційно змінити війну. Ми всі знаємо, як багато українців ставляться до Трампа, що він зробив погане, що він зробив погане. Ми на цьому каналі роз, розбирали багато речей, які відбувалися пару місяців тому. Потім це все затихло, і ця система, ця ситуація вже повністю змінилася. Людям надоїло постійно слухати, що Трамп щось обіцяє, Трамп щось говорить. І просто, знаєте, не хочуть взагалі це слухати. Українці так мають повну проблем і дійсно справжню біду. Біду такої, якої ніхто не розуміє, ніхто не відчуває в світі, тільки українці можуть відчувати. Українці борються за свободу, українці борються за майбутнє не тільки своє, а своїх дітей і також своєї держави та країни. Зараз ми маємо реальний шанс зупинити цю війну. Цікаво дуже ваша думка. Що ви думаєте в коментарях, чи вийде Трампові зупинити цю війну? Трамп має зустрітися з е, Путіном в Угорщині і потенційно нещодавно, буквально двадцять хвилин тому, закінчилася прес-конференція Зеленського та Трампа, на якій Трамп зазначив, що він спілкувався з Путіном недавно і Путін хоче завершити цю війну. Чи я вірю, що ця війна завершиться? Звісно, що ні. Чи ви, дорогі друзі, вірите? Я не знаю, ви пишіть свою думку на цю всю ситуацію. Але шанс є, і коли є шанс, завжди краще мати той шанс, чим його не мати. А от що цікаво скажуть українці, як, якщо дійсно Трампу вдасться завершити цю війну. Українці, які потенційно будуть шоковані, тому що тим, що Трампу все ж таки вдасться довести до миру цю війну в Україні і спасти потенційно багато життів на майбутнє. Тому будемо надіятися і тримати кулаки, щоб ця війна вже завершилася. Зеленський, Зеленського запитали сьогодні, чи є різниця якась між Байденом і Трампом. І Зеленський відмітив та зауважив те, що Трамп зупинив е, війну між е, фактично Палестином та Ізраїлем, і що він надіється, що Трамп зможе це зробити і зараз, а Байден не може це зробити, бо він не є діючий президент. Трамп на це відповів трошки гостро і сказав, що велика різниця, що Байден був взагалі не професій... не професіонал в своїй справі, він є професіонал, І тому він вважає, що все буде добре. І він таким чином, Трамп зараз змінив свою риторику голосу. Він поступово говорить на те, на той бік, на той бік і на той бік, і таким чином хоче бути посередині, щоб ця війна завершилася. Але важко вірити, важко вірити, що вона зупиниться, але будемо слідкувати. Тому підписуйтесь на канал, підтримуйте, щоб не пропускали важливих та цікавої інформації. Бо це є відео не тільки створене, щоб розповісти, а ви пишете, спілкуєтесь один з одним, і це дуже сильно допомагає зараз українцям більше розуміти думку і голос українців в цілому світі. Будемо надіятися тільки на, на краще і на те, що все ж таки вийде якийсь позитивний результат з того всього. Поки що, як ви бачите, дружина Трампа дуже сильно працює та допомагає, щоб дітей забирали з Росії, з полону і повертали в Україну. І багато людей, експертів вже говорять, що якщо би не дружина, то Трамп, можливо, би взагалі ніколи би не змінив свою риторику в сторону України. Тому дружина Трампа робить дуже багато також задля того. І треба зараз триматися разом і надіятися, бо все, що в нас є, це надія і Зе Се У, наше Зе Се У та Бог, який завжди нам допомагає та підтримує українців. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.